Слава навіки Богу, нехай Господь вас береже. А ви знали, що існують миряни і учні Ісуса Христа? Миряни сфокусовані на цьому світі, на матеріальному, залежні від нечистих духів, знаходяться в рабстві, але справжні учні Ісуса Христа, вони є вільними, вони є світлом та сіллю в цьому світі, як і казав Господь Ісус Христос. Насправді, що невеличке світло, воно вже перемагає темряву, так і діти Божі, люди Божі, які наповнені Духом Святим, вони також перемагають діла темряви, приводять людей до Господа. Навіть перша апостольська церква, вона проповідувала, служила Богу, незважаючи навіть на гоніння. Але Господь Ісус і каже, що блаженні ті люди, яких гонять за правду, бо так гнали і пророків. Тож і ми повинні нести правду, істину цьому світу, говорити, де темрява, а де світло. Бо дуже часто люди оправдують гріх, є неправда, яка відійшла від істини Божого Слова, і це вже є все від диявола. Тому нам і повинно жити по заповідях блаженства, які є в Нагорній проповіді, щоб бути нам дійсно щасливими людьми. А справжнє щастя буде тільки з Господом. Тому війни йдуть тільки тоді, коли прийде до нас Господь Бог, бо Бог є світло, в ньому немає ніякої темряви. І коли Бог, Бог буде жити в нас, то ми також будемо просвічувати цей світ Божим Словом. Тому це все залежить від нас, щоб ми покаялися і приводили інших людей до спасіння. Тоді Бог може дати свою милість і може прийти перемога, бо тільки Господь Бог нам дає перемогу і все саме найкраще. Бог є любов. Амінь. Нехай Господь Бог вас благословить. Тому запрошую вас на недільну конференцію, де ми будемо вивчати Боже Слово, молитися за скінчення війни. Приєднуйтеся, буде дуже цікаво. Ви можете приєднатися і просто послухати. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, то можете мені написати в коментарі, і я вас можу додати в групу в Telegram. Нехай Господь вас благословить.